Ревнощі між дітьми існують за вашу увагу? Хто кого більше любить, так?
Існують. Раніше я думала, що в мене вийде, що я така, що в мене вийде, щоб ніхто ні до кого не ревнував. Але зараз я зрозуміла, що це природа. Це нормально виборювати свою увагу. От, наприклад, приходять діти з садка і школи, Поліна до цього цілий день купалась в любові і увазі мене, тата, якщо нас немає, бабуся, всі її іграшки, все для неї, Поліночка.
Ти була тільки її, та. Угу.
Заходять ці двоє, зносять все. Поліна починає просто кричати. Я повертаюся до неї і кажу: чого ти кричиш? А вона така, я кажу, все добре, тебе ніхто не забув. І вона така, я, Ваня, Ваня, я, Іван, я. Тобто я розумію, що вона ревнує. І вона лізе на руки в цей момент. І я сідаю, щоб спину боляче вже брати їх. Сідаю на підлогу, і ми тусимо на підлозі. Але вони кричать, хтось не хоче мити руки, хоча ти їм кожного дня кажеш, ти помив руки, ти помив руки, руки ти помив, ти помив свої руки, там же мікроби, мікроби, не працює.